Метафоричні асоціативні карти 50 послань від внутрішньої жінки, відлуння жіночої сили. Це неймовірно ресурсна жіноча колода, яка ввібрала в себе всю надприродну жіночу красу та енергію. Це колода послань до себе в часи натхнення та радості, в часи розпачу та зневіри, в часи, коли хочеться зануритись в себе. 50 послань від твоєї внутрішньої жінки, яка своїм сяєвом допоможе згадати про свою справжню силу та енергію. Ідеально підходить для самопізнання, жіночого кола, для групових сесій і для індивідуального консультування. В наборі 50 двосторонніх карт, мішечок для зручного зберігання, посібник-помічник за QR‑кодом, унікальна підставка для карти дня.